На центральному ринку міста Дніпра, де ще місяць тому прилавки ломилися від свіжовиловленої риби, зараз працює всього дві точки із замороженою. Все через підрив росіянами Каховської ГЕС. Адже тепер вилов та продаж риби заборонений. Дніпряни все одно продовжують купувати рибну продукцію, але кажуть, обов'язково питають про її походження.
Мої котики їдять, я не собі, я не собі.
А знаєте, що зараз, да, ну, така от проблема, що може бути риба з е, тих територій, де небезпечно її?
Ну, я знаю, <laughs> моя кішечка їстиме все. Вона звичайна дворова.
А собі не берете зараз?
Ні.
А чому?
Ну, тому що ви ж самі кажете, що з тих територій, де може бути небезпечно, не беру.
На ринках Дніпра постійно проводяться перевірки. Держпродспоживслужба намагається запобігти продажу риби з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Херсонської чи Одеської областей. Адже саме в цих регіонах риба може містити небезпечні бактерії.
Загрожує ботулізм, тому що якщо риба в'ялена, копчена, то ботулізм – це інфекція, яка дуже швидко розповсюджується і захворювання дуже тяжке і з тяжкими наслідками. Також інфекційні захворювання, риба хворіє на всякі паразитологічні захворювання, тому це також передається для людей. І особлива увага для громадян, будь ласка, не купуйте на стихійних ринках харчові продукти, тому що вони є небезпечними для споживання людини.
Від чотирнадцятого червня на Дніпропетровщині Держпродспоживслужба перевірила вісімдесят шість агропродовольчих ринків з дев'яноста двох працюючих. Тільки у трьох були виявлені точки з рибою невідомого походження. Продукцію одразу утилізували та виписали штраф реалізаторам, зазначають у Держпродспоживслужбі.
В місті Тернівка Павлоградського району Дніпропетровської області на агропродовольчому ринку «Центральний» було виявлено рибу без відповідного, без відповідних документів, невідомого походження. Це були лящ, щука і синець, які були вилучені із обігу і складено протокол. Також в місті Кривому Розі було вилучено сім кілограмів риби на стихійному ринку, і ця риба була, правопорушники були притягнуті до адмінвідповідальності.
Це імпортного походження, салака і бички Прибалтика. Документи всі в наявності.
Є документ.
Так, є документи в наявності. Так, так, да, виконуємо.
Добре, вам відомо, да, що заборонено торгувати?
В результаті перевірки встановили, на центральному ринку Дніпра заборонену рибу не продають. Весь товар супроводжується необхідними документами, а риба зберігається під кригою чи в морозильних камерах.
Перевіряємо, які партії привозяться з документами, тільки це виставляється. Виставляється невеличка кількість продукції, крига є і в морозильних камерах все. Так що все в порядку. А звідки риба? Прибалтика. Всі документи є.
Також перед продажем риба обов'язково проходить контроль в лабораторії.
Дивимось на
Е, шелуху риби, щоб вона була яскрава, на жабри дивимось, щоб вони теж відповідали яким треба нормам. Потім мишці повинні бути упругі, ніякі кості не повинні вилазити з мишць. І дивимося, якщо риба свіжа, по органолептиці ми її випускаємо. Якщо у нас якісь сумніви є, ми робимо мікроскопію.
Окрім харчового контролю, на водоймах Дніпра патрулюють і рибоохоронні інспекції.
Два тижні пройшло. За цей час фактів фіксації вилову забороненої риби не встановлено. Стосовно торгівлі, то як би там не проводяться ці рейди, кожного дня по декілька рейдів у всіх містах і районах нашої області виявлено всього три факти. І цифра мізерна, шість кілограмів взагалі риби всього вилучено. Тому я вважаю, що протокольне доручення виконується в повному обсязі.
Також в Держпродспоживслужбі зазначають, купувати свіжу рибу можна через приватні ставки, які мають необхідні документи, або з інших областей, в яких не діє заборона.
Вся продукція, яка поступає із ставків, із річок, вона проходить експертизу і у них є документи. Дозволено сьогодні реалізація риби по ринкам. Це зміст, це з Черкаської області, Харківської областей, Кіровоградських.
Зокрема, вживання риби із заборонених територій після термічної обробки все одно залишається небезпечним, тому навіть копчена, в'ялена та смажена риба є потенційним носієм смертельних хвороб. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.